Колеги, добрий день. Ми продовжуємо розширювати нашу продуктову лінійку в сегменті ортопедії. Як ви вже бачили, ми додали цікаві ортези торгової марки DonJoy. Короткий огляд тих продуктів, які вже у нас є в асортименті. Почнемо з найбільш простого продукту. У нас з'явився тутор. Це альтернатива тому продукту торгової марки Orliman, який у нас вже є. Тутор теж виконаний з такого ж самого легкого матеріалу, має бокові панелі, вони з'ємні. Універсальний розмір, висота 50 см. Задні дві панелі регулюються. Якщо панелі потрібно підігнути, їх трошки можна підігнути. Панелі мають відмодульований кут для фізіологічного положення колінного суглобу. Розмір універсальний, легко застібається, в принципі, нічого складного в цьому немає. Це що стосується тутора. Цікава лінійка у нас є еластичних ортезів. Ключова відмінність еластичних ортезів полягає в тому, що всі вони сертифіковані за системою ASQAL. Якщо сюди подивитись, на кожній коробці є відмітка сертифікату ASQAL. Це говорить про те, що всі ортези мають підтверджений третій клас компресії. І ключова особливість ортезів в тому, що вони покращують мікроциркуляцію, відтік венозної крові з зони ураження, покращення циркуляції в зоні ураження, відповідно скорочення строків реабілітації. Це ключова особливість еластичних ортезів DonJoy. Якщо говорити про модель Fortilux, це еластична модель анатомічної форми, має анатомічний дизайн, спеціальні вставки, підвищеної еластичності в підколінній ямці для того, щоб не перетискати, забезпечувати комфорт. Має також спеціальну посилену зону в області надколінка і спеціальні вставки для комфорту в області надколінка. В принципі, по даній моделі все. Якщо говорити про модель з кращою чи з більшим ступенем фіксації, це модель наступна. Називається вона Rotulax. Rotulax теж має відмітку системи сертифікації ASQAL. Він теж має компресійні властивості, сертифіковані, третій клас компресії. Даний ортез вже має бічні вставки, бічні напівжорсткі вставки і має парапателярне кільце. Особливість цього ортезу також в тому, що він має силіконову підкладку, щоб попередити сковзання. Якщо його подивитись зсередини, то парапателярне кільце має рельєфну поверхню для додаткового масажного ефекту і стимуляції кровообігу в області колінного суглобу. От така чудова річ. В принципі, поєднання анатомічного дизайну, компресійного ефекту – це все для того, щоб значно скоротити строки реабілітації і покращити трофіку колінного суглобу. Додатково ортез також має пом'якшену вставку в підколінній ямці. Це все сприяє кращому комфорту експлуатації ортезу. Ну і наступна модель ортезу – це модель Playmaker Expert. Даний ортез відрізняється від двох попередніх еластичних тим, що він виконаний із такого собі матеріалу аеропрену. Відрізняється повітропроникністю, компресійні властивості, але основна його роль Бокова стабілізація за рахунок бічних вставок. Тут є металеві бічні вставки з поліцентричним шарніром. Ортез повністю роз'ємний. Його рекомендовано застосовувати для пацієнтів, яким важко одягати через стопу, особливо це пацієнтів післяопераційних, пацієнтів з надмірною вагою, похилого віку. Також зверніть увагу, що в підколінній ямці є спеціальна еластична вставка для того, щоб покращити комфорт в експлуатації ортезу, особливо при згинанні, розгинанні. Ортез легко одягається, застібається за допомогою верхнього і нижнього ремня, має липучки мікровелкро. Це все є особливістю ортезу Playmaker. Далі у нас ідуть ортези гомілкостопного суглобу. Перший продукт — це у нас ортез Strapilax. Він відноситься до еластичних компресійних ортезів. Він так само, як і ортези колінного суглобу, сертифікований в системі ASQAL. Це великий плюс для скорочення строків реабілітації, зменшення набряку гомілкостопного суглобу, особливо в період ранньої реабілітації після пошкодження зв'язок гомілкостопного суглобу. Має такі особливості. Перше, це, як я вже сказав, компресійний еластичний матеріал. Друге — це анатомічний дизайн. Третє — це вставки під кісточки з масажним ефектом для кращої фіксації. І четверте — це додатковий ремінь для фіксації, тобто він по типу вісімки додатково фіксується навколо гомілкостопного суглобу і таким чином забезпечує додаткову фіксацію. Це що стосується еластичного. І найбільш цікавий продукт — це ортез А60. Хто був на тренінгу від виробника, хто бачив вебінар, вже знає, чому А60, повторю. Це унікальний продукт і розробка компанії DonJoy. Полягає вона в тому, що ортез виконаний із з'єднаних жорстких елементів по бокам, які розташовані по відношенню до гомілкостопного суглобу під кутом 60 градусів, якщо подивитись на нього збоку. А його основна задача — це захист гомілкостопного суглобу під кутом 60 градусів. Це кут найбільшого ризику пошкодження таранно-малогомілкової зв'язки, яка найбільш частіше підлягає ураженню при нестабільності стопи, гомілкостопного суглобу стопи. Відповідно, цей ортез, він захищає гомілкостопний суглоб, скорочує строки реабілітації і використовується як в період реабілітації після травм, так і в період інтенсивних навантажень для профілактики рецидиву травм. Він має ось такий вигляд. Тут є жорсткі бокові елементи, спеціальна м'яка вставка. Одягається він от таким от чином, як носочок, потім застібається і фіксується ременем, який йде в комплекті. Таким чином повністю охоплюючи гомілкостоп і забезпечуючи йому бокову стабілізацію. Для наших клієнтів з проблемами поперекового і попереково-крижового відділу хребта ми маємо тепер дві нові пропозиції від DonJoy. Це модель ActiStrap і модель InmoStrap. Це нове покоління корсетів. Корсет ActiStrap, він виконаний із еластичного матеріалу компресійного. Так? Він має матрицю з чотирьох ребер по поперековому відділі. Ви бачите, як вони розташовані. Для зручності одягання корсет має систему подвійної фіксації, тобто ви спочатку його одягаєте, потім є додаткові липучки, вони, до речі, тут, щоб не загубитись, ці підтяжки мають додаткову фіксацію, ви ними вже підтягуєте корсет. В принципі, зручно і практично, легкий корсет для напівжорсткої фіксації від торгової марки DonJoy. Корсет InmoStrap, на відміну від корсету ActiStrap, має більш компресійні властивості за рахунок самого матеріалу. Так? І також він має додаткові ремені, які не є еластичні, тобто він забезпечує додаткову фіксацію. Тобто, умовно кажучи, ActiStrap для більш активних рухів, InmoStrap для кращої мобілізації. Висота корсетів однакова, липучки однакові, матриця в поперековому відділі теж складається з чотирьох ребер. Також тут є вставки абдомінальні, дві абдомінальні вставки для збільшення внутрішньочеревного тиску і додаткової фіксації живота. От такі чудові корсети від виробника DonJoy. Так, колеги, ну і у нас для найбільш частих проблем променево-зап'ясткового суглобу і першого пальця кисті також є два ортези. Перший ортез – це в нас ортез Duoform. Duoform він називається, тому що він має дві пластини. Його особливість в тому, що він має пластину по долонній поверхні, так, ось вона анатомічно відмодельована. Також він має пластину, яка моделюється по тильній поверхні променево-зап'ясткового суглобу. Він моделюється відповідно до необхідного кута фіксації променево-зап'ясткового суглобу і дає надійну фіксацію за рахунок двох пластин. Також дуже проста система фіксації. Ортез застібається в області п'ястка, в середній третині передпліччя і також має подвійний ремінець з фіксацією посередині. Дуже зручно одягати однією рукою. Всередині має спеціально пом'якшену підкладку для додаткового комфорту наших користувачів. І наступний ортез – це ортез Respiform. Ортез Respiform призначений для фіксації при проблемах променево-зап'ясткового суглобу, а також проблемах в першому п'ястно-фаланговому суглобі.
і першому пальці кісті. Ортез виконаний аналогічно з такого ж матеріалу, як і ортез Duoform, має схожу систему фіксації з трьох ременів, але є додаткова фіксація ще першого пальця. При цьому ортез має пластину, яка циркулярно огортає перший палець, вона моделюється, вона йде по бічній поверхні і закінчується біля нігтєвої фаланги. Це зручно для того, щоб можна було змінити положення пальця кісті і продовжується до середньої третини передпліччя. Також дублюється шина по долонній поверхні, яка також моделюється. Плюс додатково ортез має такий напівжорсткий матеріал, який забезпечує надійну фіксацію в променево-зап'ястковому суглобі і зручно, аналогічно, зручно одягається, так, зручно фіксується, не натирає, забезпечує не тільки надійну фіксацію, а й гарні комфортні відчуття нашим користувачам. Таким чином, ми маємо гарне доповнення нашого асортименту ортопедичних продуктів. Ми маємо круті ортези торгової марки DonJoy, ефективність яких клінічно підтверджена, що точно допоможе нашим користувачам у вирішенні їхніх проблем опорно-рухового апарату. Так що бажаю всім гарних продажів з торговою маркою DonJoy.